Фух, ебать. Сука, такі кріплення галіво, що жесть. Я надеюсь, контент вийде сьогодні. Ще буде жестівчик. Йоу. Йоу. Ебать, залетів, сука. Ну нахуй.
Ого, бля, приїхав.
Ох, Андріан!
Я всім сра.
О, вже телефон нахуй закинув.
На. Чесно, Андріан.
Нужно YouTube, сука, контент надо.
Де ти це купив?
Здоров.
Сука.
Кстати, я там прыгнув два рази.
Де саме?
Я э, там, я переучився.
Ти прилетів?
Ну, почти. Я, я десь заднім колесом примерно
Ну як ти не роз'їбався?
Де? Що?
Погнали там зараз попригаємо.
їду.
Погнали.
Не хочеш? Кстати, я, я
Я думаю, що на джарт
Либо
рулеву сделал.
надо.
попригаємо, либо по станту.
Я рулеву сделал.
Що?
Погнали попригаємо, може, по станту. Погнали зі мною. Я сумку забув, долбоёб.
Чекай, Андріан.
Я хочу ще на джарт і попробувати трюки сделать.
На яких?
Все?
Блядь. На тих чи на тих?
Там.
Давай попробуй.
Де ти це купляв?
Йоу. Що?
Оце.
Ти відосі будеш на ютубі?
Да?
Да.
О.
Так что все. Ты тоже будешь на видосе, понял? Так что все, на подписочку.
Пробуємо штант на.
Я підписаний, що тут?
Все, пиздато вообще.
Я так не дам.
Кстати, я тормоза собі ще взяла.
Вообще хорош.
Стяжки повісили.
Так. Георг Славянскому. Сюда и болток на начало. Ого!
Я съебався в той момент.
Туди мене тільки нога болить із-за того, що я йобнувся.
Сука, ти або їдеш, або... Так нормально грівся.
Что?
Грівся.
Ну такое, вони сильно жорсткий. Блядь, моя камера так високо стоїть, а мені жалко, щоб внизу вона була більше. Бо не можеш зробити трючочки на відео.
Її не можна розтягнути?
Що?
Її не можна розтягнути.
Мона.
Тут іменно оця хуйня йде знизу.
Яка?
Ось ця, і треба підкрутити, і воно тоді опускається, воно ж типа движеться.
А що ти не можеш? Що?
Ну, що хіба плоскогубців своєї немає.
А.
Та й попригайте на контент. <laughs>
Я тільки йобнутись на контент можу. сімнадцять плюс там?
О, хорош.
Хуєю, блядь.
Очень пропоную.
Йоу, ківлючанський.
У нас мотор не знімає, блядь.
Якусь палочку, блядь.
А оце буде хуйня.
Мене?
А, блядь, буде високо, блядь, болтати.
У мене все в задньому колесі.
Ти впадеш.
Сука, ебанский контент виходить.
У мене вони
Сука, <laughs> потому что ніхуя не видно.
работають.
Що ж, їдемо?
Хазим на двох прольотку.
Ти їдеш.
Ну я, я не буду, їду в футбол. Та тіпи заїбали.
Мать ми типу нахуй.
Їду вже п'ятий день і говорить, де Андріан? Я що їбу, де Андріан?
Адриан строит дёрты. Копатель.
Да що мене? Хто мене впав?
<laughs> Даня не долбоєб. Йоу. Надо було за тебе їхати, хоча б відосів купав би. Да, давай. Давай ще їдь, давай, давай.
Нормально їде.
Ебать, красава. <laughs>
І давай на спину.
Ой, ебать, красавчик. Хазим ще на прольоточку. Так, сука, туди в кустах. Ща і бу...
Де ти хочеш там?
Так вот сюди в кустах, ща і нахуй прилечу.
Перепринувся?
Ну я за ним колесом пущу ступені прокатаю всі.
Бодя плашмя повністю.
Сука, Бодя ебаный. А Бодя тоже буде отмечати відос потім. Ох, ебать, ще, ще буде жесть контент.
Давай зі сторони зніму.
Да, тоже, чітко.
Ніхуя не буде видно.
Та буде все видно, але все рівно. Бля, чуть-чуть люфт є. Втулкам пизда. Тоді, будь ласка, всі. Бля, все одно пизда. Похуй. Їду! Недольот. На лоб більше ходов брати. На ще раз попытку.
Ще?
Да. Їхав на восьмій. Мені бажано було на шость, на сьомій десь їхати, або на шостій. Я би, думаю, прилетів. Тут нема де брати розгон на великій зв'язочці.
Що, їдеш ще?
Да. На сьомій, думаю, надо пробувати. Ще буде що контент. О, тричача ласточка повторяється. От іди, Кирюк! О! Ебать! Да. Хіба я сюди въебался об край. Ще хочу заказу. Так. Жизнь без спинщиків. Икса, блядь.
Все, їду.
Йо. Що, давайте сто вісімдесят попробую взяти.
Вони вчилися, вміють кататися.
Фух.
Все, я їду.
Блять, я не розкатаний так, що ніхуя не взяв.
Я, я не вмію.
Якийсь рак, сука, катаюсь. Йо. Чусика. Ранен, но не убит.
Сука, брать. Ва. Сука, я, я, не- я не знаю, чи де вийде так вирізати.
Ой.
Я не одну. Я б не ожидав. Уєбешся. Опа-на.
Дёрчики.
Нихуя. Виліті нахуй.
Що за долбоєб взяв? Ми спеціально срівняли, цей пласт має там лежати.
Я ми тут колесо там, я сам. Бо я сюди заднім десь долучив.
Хорош.
Ніхуя себе.
Я, ебать, даже не дропу не даю.
А дальше що чисто?
Тут виліт буде дерев'яний. Тут вроді би контруклончик пойде. Якась така хуйня, блядь. Ну, бля, ладно. Це. Клиномес. О, а це вообще супер зверх. Йоу. Оператор смеш той. От пофіг. Ху-ху-ху-ху.
Що, що мені попробувати пригнути?
Да, прыгай.
Да, да, да.
Але, короче, на колесо наезжай. На колесо наезжай.
Літаєш більше можеш.
Да, мало, да.
Потримай мене.
Ще якась контента, що буде.
Ну закинь. Викинь її нахуй.
Та бля, не кидай.
Що це? Ну ты, конечно, да. Красавчика.
Перший відос, перший довгий відос на ютубчик.
О, тобі чого?
Тож да.
Ти їбанутий?
Це відос на тисячу п'ятсот.
Дай мені свій ютуб.
Все як в тіктокові в інсті.
Я, я тобі напишу на телеграм.
Та похуй, бля. Все як в інсті в тіктокові, я сказав. А здесь він ще нахуй тут собі. Бачиш, що жиденьке.
А ви з деревом чи воно таке має бути, типу?
Да, воно таке має бути.
О, блядь, ще тут.
От там то має бути з дерева. Ху-ху-ху. Що контент. А здесь відос десь вийде на двадцять п'ять, на тридцять минут.
Бач.
Як думаєш, прилетить?
Не думаю. А, блядь, там, сука, пригнув. У мене цей.
А вони сюди звідси, бо туди ще буде летіти. Желательно на приземку теж.
Я ж надіюсь, блядь, він в мене не влетить. Ні, я лучше отут.
Похуй, давай всім.
<laughs> Блядь, куди нахуй тянеш? Я чуть не впав.
Йоу.
Давай. Хай наїжджає.
Але бачиш, він що, розгон такий великий?
<laughs> По мене трохи похрестити.
Дай, от йдемо. От ідей, от ідей, пас.
Зараз м- мені, в мене просто влітає. Та, тільки не мене.
Ха-ха! Єбать, жестім!
Уліт. А в тебе руль кривий.
Єбать, хорош. Та похуй. Єбать.
Та бо чітко.
<laughs> Єбать, ти почти долетів.
Якби він, типа, звідти взяв аж сюди і все по траві їхав, то він би, типа, вилетів нормально.
Він їбанутий, блядь.
Він на бік іменно получив, бо тут, сука, цей виліт калічний, на їм набрати розгон, іменно звідси отак летіти.
Да, тут хуйово, ви зробили зразу. Треба отако, типа, робити. То щоб він виїжджав туди, але тут хуйня буде мішати.
Так тут у нас розгонку піздяц. Яка?
Бачиш, дивися, е, як він виїжджає? Він виїжджає на асфальт, і тут вже йому не вистачає, типа, щоб нормально завернути.
Так надо наоборот на асфальті.
Бачиш, якби ви робили зразу отако, ти розганяєшся по асфальті і виїжджаєш отако, типа.
Та так не вийде.
Блядь, да хуя умний, іди нахуй.
Вийде, тут, пошов нахуй. Ну ти просто...
Тут траса не вийде і завжди туди ще й постійно все затоплює і мають трампліни йти рівно, типа, а якщо вони туди підуть, то все, їм пізда буде, їх буде розмивати.
А. А, ну.
Да.
Окей.
Дай в телеграм ти кадри скину, їбанутий.
Це ще буде охуєнно.
<laughs> Ща буду я пригати.
Ні, ну я полетів нормально, да?
А ти що хочеш зробити?
Зараз попробую взяти.
Ти на цій хуйні хочеш пригати? Ну, ти.
Да.
Типа?
Зараз зроблю першу попиточку просто заїзду. Ну, чуть-чуть вилізти. Шпаня, це як це вообще? Ух, блядь. Не, ну шанси то є. Але батя зараз шибок взяв багато. А! Все, пизда мені. А! Ебать! А! А! Ебать, я без ноги полетів!
Я нічого не бачу.
А!
Показати?
А! Ебать! Жестім!